І так, шановне панство, всім привіт! Сьогодні буду знімати оцей станочок. Цей станочок у нас Кучакський станкостроїтельний завод. Моделька наша два Г сто шість П. Отакий верстат буде сьогодні на обзорі та на продажі. Сьогодні вам покажу, як цей верстат взагалі працює, що в нього є і взагалі які тут зазори та биття. І так, друзі, у нас конус під патрон Б дванадцять. Буде встановлюватись отакий патрон з діаметром сверл від одного до десяти. Зараз поставлю мікрометр і заміряємо. І так, для зручності вимірювань зараз опустимо нашу бабку вниз. І так, виставивши наш індикатор, виставили в нуль. Виставив індикаторну стійку, е, знизу нашого конуса Б дванадцять. Зараз буду за верхню частину, е, провертати вал, і ми будемо дивитись, яке у нас биття з самого низу. Давайте зробимо так от. Так, якщо вам ба-, якщо ви бачите, там вал обертається. У нас є биття до однієї сотки. Там щось десь нуль сім, нуль вісім, десь так. І то воно, в принципі, бачите, в одному місці є, потім його нема, і десь вісімдесят відсотків оберту немає. Ну, коротше, десь так. Коротше, в районі одної сотки будемо, давайте так грубо казати, у нас є биття, е, цього конуса Б дванадцять. Давайте подивимося, що у нас зверху. І так, переставив наверх. Тепер будемо крутити і дивитися, скільки у нас тут биття. А тут у нас нуль. Щоб ви не думали, що тут щось підстроєно. Якщо бачите, легесенько.
Якщо легесенько постукати, видно, що у нас збиваються показники. Але якщо почнемо обертати, у нас по нулям. Давайте сюди отак от трошки. У нас все нулі. Так виглядає сверлильний верстат з китайським патроном. І так, сверлильний верстат цей буде продаватись в такій комплектації з новим ременем. Ремень у нас буквально е, був куплений позавчора, автомобільний, мені здається, його хватить більше, ніж е, зістариться сам корпус. Так, далі. Далі у нас буде йти патрон для сверл від одного до десяти бе дванадцять, це в комплекті. Не буде тільки проводки, проводку вже самі під'єднаєте, як вам потрібно. Тут заземлення і три фази. Так, цей сверлильний верстат у нас на триста вісімдесят вольт. Там все на клемах під'єднано, підкрутили, що вам потрібно, і все. А так, в принципі, оця вся комплектація, що є, вона буде вже в продажі. Тому, кому сподобався цей верстат, можете перейти в описі під цим відео, є ссылка на сам сверлильний верстат. У нас є ручка для підняття та опускання, зажим. Ручка у нас ця може повністю переставлятись. У цього верстата є можливість підйому та опускання цієї бабки. Можна його піднімати, опускати. А також є отака ручка, завдяки неї можна фіксувати нашу бабку, щоб вона не юлозила вверх-вниз, вліво-вправо. Також у нас є отака гайка з бабишкою, завдяки якої можна буде повністю натягувати наш ремінь. Ремінь можна переставляти в різні положення. Тобто таким чином вибирати максимальну та мінімальну швидкість, яку нам потрібно. Для цього нам потрібно спочатку відпустити прижим. Робимо відпускання, потім крутимо проти часової стрілки. Таким чином ми натягуємо ремінь. Він зроблено отаким от чином. Тобто ми крутимо гвинт і він відштовхує від себе двигун на, оці, на оцьому кронштейні. Потім це все діло знову фіксується і в принципі все. Також із цікавого у нас є отакий лімб, завдяки котрому можна виставляти, скільки нам потрібно, наприклад, просверлити. От виставили двадцять, фіксуємо, сверлимо, сверлимо, сверлимо. Все, нуль. Це ми просверлили глибину двадцять, як нам було потрібно. Як мені здається, дуже корисна річ. Також з ручкою у нас є дуже цікавий варіант її розположення. Ми відкручуємо гаєчку. У нас тепер свободна є ручка. Ми можемо переставити в ту положення, яке нам зручніше і потрібне. Наприклад, ми хочемо зверху вниз давити, а тут не з себе. Виставляємо так.
Фіксуємо гвинтом. Все. Вона тримається. Тепер з цього положення буде вже працювати, як мені здається, дуже теж зручна річ. Тобто таким чином можна виставити собі ручку, як нам сподобається. Я виставив таким чином поки що, щоб на себе зразу тягнути, а потім вже вниз і просверлювати якесь, е, якусь заготовочку чи щось ще. Так, все, зараз будемо щось сверлити. І так, зараз будемо сверлити. У нас є отакий квадрат, квадрат шістнадцять на шістнадцять. Все. Сверлимо. Сверлилку я запакував, щоб на нього не потрапляла пиль і тому інше. Вже він готовий до відправки, тому, друзі, пишемо в коментарях. Він не є ідеальним, але на даний момент це краще, ніж купити китайський якийсь станок. Тому якось так. Для підписників невеликий спойлер.